Всім привіт! Мені здається, в мене тут найочікуваніша посилочка, не знаю, <laughs> останніх років, яку я дуже сильно чекала. І це в нас. Що це, що тут? Зараз покажу. Так, знаряддя. Чик. Це моя очікувана, очікувана, очікувана Колін Гувер. Її огидне кохання, а ще провулок світлячків. Зараз будемо розпаковувати.
The first one. And here we have Firefly Lane. Провулок світлячків. Так, ну що, поїхали розпаковувати. Не поняла. Поїхали, кажу. Ми їдемо. Нозик не їде. О. Боже, яка вона така велика. Просто.
Супер обкладинка. Вау! Вау!